А чи замислювалися ви, наскільки велика та різноманітна Україна? Наша країна – справжній велетень, що за своїми масштабами може вмістити кілька європейських держав. Тільки уявіть, наша Закарпатська область за розміром як ціла Чорногорія, Чернігівщина – майже як Швейцарія, а Одеська область перевершує за площею Данію. Це не просто цифри. Це означає, що, подорожуючи від Ужгорода до Харкова, ви ніби перетинаєте кілька різних країн. Ви побачите і величні Карпати з гуцульськими полонинами, і широкі Полісся, і безкраї південні степи, і лагідні морські узбережжя. І в кожному такому шматочку України свій унікальний світ зі своїми традиціями, говірками, самобутньою кухнею та звичаями. Ця дивовижна географічна та культурна мозаїка є нашою силою та справжнім багатством. І щоб перетнути її на машині із заходу на схід, потрібно їхати довше, ніж з Парижа до Берліна.